Це чого? Хм, завал. Як нам його обійти? Повелитель, нас почекайте. А! Кіло, ти чого там мнешся? Спускайся! Ой, повелитель, щось мені якось лячно, я поки тут постою. А ну, двинься! Ненормальний. Трьохочковий Фредді. Я лечу! Ой, та це пляж не літають! Ведуть себе як накурені. Повністю з тобою солідарен. А тепер вали з мого холма. Зрадник сірошкірий. А, зрадник сірошкірий. Ти не сірчай на мене, друже! Я тобі зараз так по голові насірчаю. Ану, закінчили цей балаган! Добре, ви вибачте мене, повелитель. Вибачте мене. Тихо, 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 тихо. Як мені це розуміти? Вибачте мене, владика! Я тебе зараз як вибачу! А що це там таке? Де? Одиниця! Але що це значить? Це значить перше велике злодіяння. Але за що? За те, що я на вас накричав? Ні, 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 має бути якесь більш логічне пояснення цьому. Це, напевно, за те, що ви знищили велику бібліотеку. Добре, тепер треба думати, як зробити друге велике злодіяння.
Пекельна машина, машина пекельна, пекельна. Пекельна машина, машина пекельна, пекельна. Яка машина? Ану, діду, зупинись. Пекельна машина, пекельна, машина пекельна. Пекельна машина, машина пекельна, пекельна. Чого? Яка яка машина? Діду, зупинись, ага. Пекельна машина, машина пекельна, пекельна. Яка, яка машина? Діду, ану, зупинись. Пекельна машина, пекельна машина, пекельна. Ти мене чуєш? Пекельна машина, пекельна. Аніматроники, зупиніть його! Ей, рухлядь, ти не чув, що тобі сказали. Пекельна машина. Пекельна машина, пекельна, машина пекельна. Пекельна, пекельна. Машина пекельна. Машина пекельна, пекельна, машина пекельна. Пекельна машина, машина пекельна, пекельна, машина пекельна, пекельна. Повелителю, він просто божевільний, в нього й клепки вже нема. Машина пекельна, пекельна машина, пекельна машина, пекельна. Я вже зрозумів. Але що ж нам робити з цим завалом? Хоча цей божевільний старигань шов... Хоча цей божевільний старигань йшов звідси, саме з завалу, і казав щось про пекельну машину. Може, ця сама пекельна машина знаходиться в завалі? Тоді нам треба його розібрати. Це й їжу зрозуміло, кіло. Якому їжу й Якому їжу й що зрозуміло? Проїхали. Ми ж його вручну будемо до завтра розбирати. Метод вручну трошки застарів, повелителю. А як нам ще його розбирати? Ось як. Ось вам і пекельна машина.